Глядачі Т С Н разом з корейськими лікарями врятували семирічного Кирилка. Чотири роки дитина боролась за життя. В хлопчини рідкісна і дуже важка хвороба – папіломатоз гортані. До нього він переніс безліч операцій, але марно. Кирилко майже втратив голос і постійно задихався. Гроші на лікування дитини збирали і через сайт Т С Н. Про те, як хлопчик отримав шанс на повноцінне життя, тепер Яків Носков.
Семирічний Кирилко разом зі своєю мамою готується до найважливішої подорожі у своєму житті. Уже за кілька днів дитині мають повернути вільне дихання та голос. Гроші на допомогу хлопчині збирали усім миром. У трирічному віці дитина почала втрачати голос, а згодом задихатися.
Я орал на улице громко, и у меня пропал голос. Я так думаю.
За деякий час виявилось, у Кирила папіломатоз гортані. Пухлини не давали хлопцю дихати. В Україні операції треба було робити раз на кілька місяців, фактично упродовж всього життя. Про повноцінне повернення голосу взагалі не йшлося.
После того, как удалили одну папиллому, усеяла всю гортань, и состояние начало ухудшаться. Ему было тяжело дышать, дыша- дыхание было шумное, а, он не мог даже подняться по ступенькам, то есть вот настолько его, даже было слышно, как он дышит.
Допомогти хлопцю зголосилися корейські лікарі. У центрі ЕСОН Кирилові зробили вже дві операції. Обіцяють, після третьої дитина назавжди забуде про хворобу. Останню операцію лікарі зроблять безкоштовно. Це спільна ініціатива клініки ЕСОН та Міністерства охорони здоров'я Південної Кореї. Остання підготовка – обстеження гортані, голосових складок та вимірювання медичних показників.
그러니까 키릴로가 이제 처음 한국에 방문했을 때는 거의 숨을 못 쉬고 목소리가 없었던 상태죠.
Коли малий приїхав до нас уперше, його стан був дуже тяжким, та він ледь не вмирав, говорити не міг, дихати теж. Дуже добре, що батьки звернулися до нас вчасно.
근데 그거는 그전에서 수술을 받았었지만
Зараз ми перебуваємо у операційному блоці, куди вже за десять хвилин мають привезти маленького Кирила. Оце медичний мікроскоп, за допомогою якого лікарі проводитимуть хірургічне втручання. А це лазерна установка. За словами медиків, її застосування має зробити операцію абсолютно досконалою. Південно-корейські лікарі працюють ювелірно. Ці інструменти навіть розгледіти важко, настільки вони тонкі. Але у мікроскоп видно всю поверхню гортані. Сама операція триває менше сорока хвилин.
우리가 이제 그 아기들을 유두종을 완치시키기 위해서는 이제 이 세- 아, 세상에서 가장 작은, 우리 현재 있는 가장 작은 micro instrument를 이용하고, 그래서 유두종을 다 벗겨내야, 일일이 다 벗겨내야 되고, 그 다음에 이제.
Ми маємо кілька етапів. Треба прибрати пухлини, потім обробити післяопераційну поверхню лазером. Наостанок ми маємо застосувати потужну противірусну терапію, аби не було рецидиву. Упевнений, тепер дитина зможе дихати, грати, співати, загалом жити, як звичайна дитина.
Найдужче за все Кирило з мамою мріють повернутися додому. І ще місяць дитина мовчатиме, аби не навантажувати зв'язки. А потім усією родиною обіцяють піти поспівати в караоке. І вже ніколи не згадувати про недугу. Яків Носков, Андрій Хуповка з Сеула, Т С Н, один плюс один.